У наш непростий час важливо бути пильними та розпізнавати небезпеку, що може підстерігати навіть у церкві, щоби зберегти свою душу чистою. Пропонуємо сім ознак, які можуть вказувати на пастиря, що відвернувся від істинного світла. Зневага до святого причастя. Істинний священник прагне до Євхаристії, якщо він уникає її сам або виявляє зневагу до цього таїнства, це є тривожним знаком. Проповіді, що сіють сумнів і розбрат, замість любові та покаяння, такий священник може проповідувати єресі, розпалювати ворожнечу або підривати довіру до церкви. Таємні ритуали не згідні з канонами православної церкви, якщо священник здійснює незрозумілі обряди, які не відповідають канонам православної церкви, або його поведінка поза храмом підозріла. Використання окультних символів, приховані таємні знаки, амулети або предмети, що не мають стосунку до православного благочестя. Відсутність любові та співчуття до пастви. Справжній пастир піклується про своїх овець. Його байдужість або жорстокість суперечить покликанню. Гординя та жадібність. Сатанинський вплив часто проявляється у гордині, прагненні до матеріальних благ і бажанні панувати над іншими, використовуючи сан для власної користі, викривлення Святого Письма. Якщо священик систематично спотворює вчення церкви, заперечує істини віри, це є прямим свідченням його відступництва. Пам'ятайте, головна зброя проти зла – щира віра, молитва та покаяння. Будьте пильними і моліться за всіх. Нехай Господь просвітить ваш розум і серце.